Hello, банда, ви на каналі Bitanga. ТОЗ-34ЄР, свинцева куля. З зброї не стріляли більше 11 років. Так що попробуємо зараз ми. Але перед тим, як з нею постріляти, я вам кое-що розкажу про цю пушку. Це пушка ТОЗ-34ЄС 70-го року випуску. Вона, дана пушка, у мене трошки більше року. Не стріляли з неї. Сьогодні я стріляв з неї за рік, що вона у мене, перший раз. Не стріляли з неї більше 11 років. 10 років з копійками вона простояла в сейфі, в розобраному типі. Чому вирішив зняти цю пушку? Вчора мені попалося таке інтересне відео, де один експерт по зброї розказував, що потрібно мати три руки, щоб її розібрати, або стояти і розбирати її напроти дивану. Так, можливо, вона розбирається і механізм зборки доволі важкий. Ну, але хочу вам сказати одне. Ця пушка, да, гладкоствольна пушка 12-го калібру, вона дасть фору новому турецькому такого ж типу озброєння, навіть помповикам. Чому? Тому що більшість нас, мисливців, починали саме з такої зброї. Навіть нове покоління мисливців, які зараз молоді, там 18, 19, 20 років, хлопці теж купляють її, вона бюджетна, вона надійна, вона крута. А з другого боку, так, скоріше за все, це вже пережиток Радянського Союзу і це совєтське говно. Ця пушка від мене старша на секундочку, на 4 рочки. Так що якось воно так. Ну, давайте будемо дивитися правді в очі і подивимося, чому ця людина сказала, що потрібно три руки, щоб її розбирати. Механізм доволі не тяжкий, але людина показувала розборку, зажимала два курки і відводила скобу, щоб розібрати це. Не потрібно три руки, щоб її розібрати. Просто забув, у мене до того була старого образця. Тут є флажок, який відсувається вниз. Це не запобіжник, як багато людей думає, це для розборки і щоб не повредити систему спуску капсулі, бойки. Спускається вниз безім'янним пальцем і середнім зажимаємо два курки, великим пальцем відводимо скобу і розбираємо пушку. На багатьох стволах цевьо подерте від зборки, тому що люди неправильно збирають. От навіть в мене чуть-чуть є, хоча пушка в доволі крутому стані. Люди недобре збирають. Роблять все те ж саме. Держимо ствол, Опускаємо флажок, зажимаємо пальцями і обережно вставляємо. Ставимо флажок на місто, віджимаємо. Ось гвинтівка в нас зобрана. Розборка, зборка відбувається дуже легко. Ну що, і подивимося, як вона стріляє зараз. На раз, два, три. Скажу вам так наперед. Куля в нас була магнумовська, цільна, свинцева, важка. І у нас була плита третього класу. І подивитися зараз, що сталося. Ви були на каналі bitanga, підписуйтесь. Якщо вам сподобається, то пишіть, яку би ви зброю хотіли побачити на огляді, і напишіть, що даний вид зброї означає для вас. Це радянське гівно чи все ж таки мисливська легенда? До зустрічі! Що я можу сказати? Плиту розворушило, але не пробило. Пробиття нема. Відстань десь 4 метри. В цілому держить добре. Ну, в результаті що ми маємо? Одлетів защитний слой. Дуже добре виконаний, кстати. Всі осколки пішли під ним. Наружу не пішло нічого. Тобто бороду би не побило, але після другого влучання, я думаю, що прилетіло би в шею, тому що відірвало його повністю. Що ми маємо з плитою? Плита повністю ціла. Тож, третій клас держить 12-й калібр, свинцову кулю. Так що результат хороший, думаю, тесту.